Всім привіт! Ви на каналі про годинники FeelTime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні у нас буде огляд самої нової версії колекції Leviathan від мікробренду Phoibos. Взагалі хочеться сказати, що цей рік для бренду став ріком зменшення їх популярних моделей, котрі раніше були у діаметрі сорок два сорок чотири міліметри, а зараз стали тридцять дев'ять і сорок міліметрів. І на протязі цього огляду я вам якраз покажу старшого брата цієї моделі. Тобто можна сказати, що тренд сьогодні йде на більш акуратні годинники, і я хочу сказати з своєї практики, що до мене у цьому році не раз приїжджали дуже кремезні дядьки, котрі вибирали собі годинники у діаметрі сорок міліметрів. І що далеко ходити? Я, в принципі, у цьому році вирішив, що для мене на сьогодні найкомфортніший розмір, розмір це тридцять дев'ять сорок міліметрів, якщо це не якісь трекінгові годинники типу Casio, Luminox чи Garmin. Друзі, я дуже вдячний вам за підтримку, котру ви зробили у минулому ролику топ десять годинників, котрі мені сподобались за дві тисячі двадцять четвертий рік. Я дійсно багато зусиль на нього витратив, і мені дійсно важливо, що ви мене підтримали і не проігнорували мою, моє прохання поставити лайки. Тож і зараз я прошу авансом це зробити, бо то є краща підтримка для мене і мого каналу. А на цій ноті я вже буду переходити до годинників.
Щоб ми були послідовними, давайте я покажу, з чого починалась ця колекція. Починалась вона от з такого монстра в діаметрі сорок п'ять міліметрів, досить брутальний дизайн, рублені форми з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, доволі товстий каучуковий ремінь з великою кількістю отворів, щоб рука влітку могла дихати. Коли ця модель вперше з'явилась, це було щось із розряду вау, бо якість реально топова, дуже круті характеристики, а ціна зовсім невелика. У нас мова сьогодні не про цей годинник, але щоб ви розуміли, то ми маємо керамічний безель на сто двадцять обертів, супер якості, зручний, без жодних люфтів. Сапфірове скло дуже незвичної форми з трьома шарами антибліку, п'ятнадцять шарів швейцарської суперлюмінови, яка по-царськи світить у темряві, водозахист п'ятсот метрів, голівка загвинчується для кращої герметичності та є гелієвий клапан для стабілізації тиску у корпусі годиннику. І це все на сьогодні коштує лише тринадцять тисяч дев'ятсот сорок гривень, без прикрас. Відомі бренди сьогодні за ці гроші нічого і близько не запропонують. А тут вам і якість обробки, і чудовий, дуже об'ємний, прекрасно читаємий циферблат, і топове гравіювання на задній кришці годинника. Просто шикардос. Але була для деяких людей одна проблемка. Він комусь подобався, але розміри сорок п'ять міліметрів дійсно для богатиря. І ви можете подивитись, як він, наприклад, сидить на моїй тонкій руці вісімнадцять сантиметрів у обсязі. Тобто хотілося такий самий, але менше, і Phoibos почули. Стара версія цієї моделі поки відійшла у бренду, можливо, колись її перевипустять. В мене залишився тільки один екземпляр у кольорі, котрий ви зараз бачите. А ось улітку дві тисячі двадцять четвертого року бренд Phoibos перевипустив цю модель у зменшених корпусах сорок міліметрів діаметр та на браслетах. Були представлені версії з голубим, білим, жовтим та помаранчевим циферблатом. Давайте я вам покажу на прикладі помаранчевого. Що у нас змінилось у порівнянні з великою версією? Саму форму корпуса залишили абсолютно ту саму, бо в цьому і полягала суть – зробити те саме, але менше. І давайте ми одразу розміри знімемо. Діаметр сорок міліметрів, від вушка до вушка сорок вісім міліметрів, товщина тринадцять міліметрів, вага сто шістдесят сім грамів на повному браслеті. І якщо попередник на моїй руці сидів великувато, то цей сів як ріднесенький. Тобто мета підігнати під меншу руку цю модель була досягнута. Замість ремінця поставили браслет з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Браслет класний, чудове кріплення до корпусу, приємний звук, жодних неприємних тарахтящих звуків, прекрасна геометрія та ланки кріпляться на гвинти, що однозначно плюс. Застібка, до речі, доволі приємно виглядає та підходить цьому браслету, але вона трошки устаріла, це штамп з зовнішньої сторони і вона лита усередині. На задній кришці, як завжди, смачне глибоке гравіювання, за що великий респект Phoibos, бо це дійсно класно і дорого виглядає. І по характеристикам є деякі зміни. Сапфір зробили плоским, скло вже не таке складне, як було на великій версії, але ті самі три прошарки антибліку. п'ятнадцять шарів швейцарської суперлюмінова залишилися та понизили водозахист з п'ятисот до двохсот метрів. В принципі, у цьому жодної проблеми, бо для людини, котра не займається професійно дайвінгом, це однакові показники, бо людина не виробить і двісті можливих метрів. Тобто у сухому висновку можна без проблем купатись і занурюватись на певну глибину. Механізм залишився той самий, японець Seiko ен ейч тридцять п'ять ей з запасом ходу сорок дві години, працюючи на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Погрішність по паспорту плюс-мінус двадцять секунд на добу, але зазвичай показники краще. Текстуру циферблату трохи переробили, на великій версії була гладка поверхня, у цій зробили шероховату текстуру, але стрілки та мітки залишили такі самі. Я хочу сказати, що циферблати дійсно круто виглядають, бо І текстура класна, і накладні мітки дають гарний об'єм, плюс дуже соковиті кольори для тих, хто таке любить. І от вже осінню Phoibos вирішили ще покращити цю модель і випустили нові версії циферблатів. По суті, про цю версію сьогодні і ролик, але так вийшло, що я трохи показую вам і весь ланцюг. Сама остання версія вийшла у чотирьох кольорах, але один з них, якщо бути точним, то білий, запозичили з попередньої версії, але трохи вдосконалили, про що я розкажу пізніше. На жаль, я зможу показати вам тільки три кольори, бо поки я дійшов до зйомки, голубий в мене розібрали, і у Phoibos вже взагалі на складі немає залишків зменшених Leviathan, окрім попередньої версії в помаранчевому кольорі, котра поки ще є в мене. Тож, якщо вони вам сподобаються, пропоную не зволікати і забирати, бо у найближчому майбутньому їх не очікується. До осені кольори випустили менш стриманими, вже не стали випускати щось по типу з жовтим циферблатом, але кольори все одно прям топ. На протязі огляду я вам усі покажу, але акцент буду робити, мабуть, на помаранчевий, бо він мені прям радує око. В плані дизайну корпусу знову ж немає жодних змін. Брутальні рублені корпуси з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Взагалі дизайн топ, Phoibos їх колись розробили, і це одна з їх найкращих моделей і по сьогодні. Прекрасна деталізація корпуса, прекрасне сатиювання, жодних питань, все дуже круто і приємно зроблено. Безель з керамічною вставкою на сто двадцять обертів, приємно обертається, люфтів нема, але трохи проскальзує між пальцями, тобто руки влітку спітніють, стане трошки гірше. Браслет той самий, як і у попередній моделі, чудова якість, приємні кріплення, приємний звук, тобто відсутність звуків, яких не має бути, чи які є на дешевих годинниках, але у браслеті багато змін. По-перше, додали систему швидкої заміни. По-друге, застібку змінили на саму дорогу і зручну, яка зараз існує у Phoibos. Це повністю лита хлопушка з дайверським розширенням. І по суті, окрім нових кольорів циферблатів від попередньої версії, цю відрізняє якраз дороблений до ідеалу браслет, тому і ціна трохи вища, але насправді на копійки. Позаду, як завжди, вас порадує класне гравіювання восьминігу і по характеристикам жодних змін з попередньої моделі. Тож давайте не будемо зволікати і переміряємо всі кольори і подивимося циферблати.
А текстура циферблату змінилась, це наче кругова обробка, тобто якщо пригледітись, прям видно кругові шари, мені це подобається. Кольори неоднорідні, тобто є градієнт, як на цій моделі, наприклад, від бордо до чорного. Стрілки і мітки не міняли, а й не треба цього робити, коли воно і так класно виглядає. Дуже об'ємно і дорого, особливо зважаючи на ціну цього годинника. А іншими кольорами давайте просто мовчки полюбуємось.
Саме остання версія на сьогодні коштує п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень, що тільки на дев'ятсот гривень більше за попередню версію. І я скажу, що це дуже непогано, при тому, що система швидкої заміни та застібка дійсно покращили цей годинник. Але я хочу сказати і те, що ця нова версія не вбила стару, тому що інші кольори, і там були більш яскраві, як ви могли бачити, і точно не вбила велику версію, котра просто для іншої людини, для більш великого зап'ястя. Але хочу ще раз наголосити, що велика версія на сьогодні відійшла, і в мене залишився тільки один екземпляр. Якщо казати про сам годинник, то Phoibos завжди вам запропонує топ. Це і свій дизайн, це і класна якість обробки, це і класна геометрія як корпусу, так і браслету, це увага до деталей, це і супер характеристики, це і супер кольори. І я хочу сказати, що Phoibos завжди відчувається дорожче, ніж він коштує насправді. Тож, якщо подобається, від себе рекомендую, а купити ці годинники ви можете у моєму інтернет-магазині FeelTime. Я являюсь офіційним та на сьогодні ексклюзивним дилером бренду Phoibos в Україні.
В мене ви купуєте тільки оригінал з гарантією два роки. Посилання на бренд та на годинники я залишу у описі до цього ролику та залишу лінк на свій телеграм, якщо у вас виникнуть якісь питання. Пишіть. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, що вам було корисно, цікаво і, як завжди, вас вже не авансом прошу поставити лайк цьому відео, підтримати мене та мій канал і підписатись, якщо хочете залишатись зі мною на зв'язку. А з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!